Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Кого викликали до збірної? Є несподіванки? Який плюс знайшов Скрипник після нічийного матчу Ворскли? Що такого вперше зробив Минай за часів своїх виступів в УПЛ? І чи вийде Роман Яремчук на матч Ліги чемпіонів у Португалії проти Порту? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Українська прем'єр-ліга, четвертий тур завершився двома матчами. На Закарпатті зіграли Ворскла та Олександрія. Нова команда Скрипника розпочинала зустріч у якості аутсайдера: три матчі, три поразки. Після фінального свистка полтавці так і залишилися на дні турнірної таблиці. У старті білозелених вийшов черговий новоприбулий до табору полтавців Василь Кравець. Вболівальники Ворскли побачили його на позиції лівого вінгера. До речі, Василь розпочав активно. Саме у нього був перший гольовий момент у цьому матчі. Його удар з 16 метрів прийняла на себе стійка воріт Олександрії. Намагалися атакувати і підопічні Юрія Гури. Вони навіть забили гол. Бондаренко пробив після подачі кутового м'яч у сітці, але згодом арбітри скасували взяття воріт. За допомогою ВАРа вони виявили, що Бондаренко сфолив проти центрального захисника Ворскли, але питання спірне. Моментів надалі до перерви було небагато. В останні 15 хвилин тайму на стадіоні у Минаї почалися проблеми з електропостачанням. Перервалися і трансляція, і сам матч. У другому, знову ж таки, не часто, але певні атакувальні спалахи біля воріт суперників виникали. Під поперечину пробив Кожушко, Різник на місці. Кравець відправляє Шкіряного знову у каркас воріт Олександрії. Дришлюк потужно приклався, не без проблем, але Різник рятує.
В цілому друга половина другого тайму пройшла за переваги олександрійців в активності. Проте оборона Ворскли впоралася і не пропустила. А в останній атаці полтавці навіть могли і забити. Могли і не забити. І не забили. 0-0. Перше вимучене очко для Скрипника і його Ворскли. До речі, сам керманич білозелених знайшов позитив у рахунку 0-0. Цитую. Дуже важка гра, ми програли перші три, це тиснуло на нас психологічно, тому раді, що сьогодні зіграли на нуль. Моменти були у нас, могли припуститися помилки, яка в таких обставинах ставала б вирішальною. Ми раді, що не пропустили, не програли. Нам є над чим працювати, але можу подякувати сьогодні хлопцям за характер. Грали з доброю командою, яка більш швидкісна, ніж ті, з якими ми грали раніше. Будемо працювати далі і сподіватися, що крім гри на нуль, будемо і забивати, підсумував Скрипник. А головний тренер Олександрії Юрій Гура висловився після матчу так, цитую. «Тяжкий був матч, ми забили зі стандарту гол, але його ВАР скасував. А так за грою зробили правильні висновки після «Металіста», трохи перекроїли склад, і сьогодні були чоловіки на полі, які довели, що можуть грати у футбол, проявили бійцівські якості. Нам теж було важко після поразки психологічно. Тепер буде пауза, даємо хлопцям відпочити від нас і від навантажень, щоб побули з дружинами, дітьми, батьками. А вже далі будемо рухатися і готуватися, продовжувати і працювати. Рухатися тільки вперед, зазначив Юрій Гура. Інгулець Минай. Цей матч завершував програму четвертого туру. Гра проходила у Петрово на стадіоні Інгульця, тож Інгулець у рідних стінах, так би мовити, і перевага тут певна є. Минай розпочав зустріч агресивніше, проте на 14-й хвилині пропустив гол від Дорюка. Його, правда, не зарахували через офсайд. Тиск закарпатців приніс футбольні плоди на 18-й хвилині. У ролі футбольного Мічуріна постав Твердохліб. Хавбек замкнув подачу Хахльова, пробивши головою з лінії воротарського майданчика в ціль. Далі Інгулець перехопив ініціативу, але жодного небезпечного моменту підопічні Сергія Лавриненка не створили. Минай виглядав краще і забив по голу у кожному з таймів. У другому для підопічних Шарана щасливою стала 60-та хвилина. Цього разу петровці прогавили підключення Горіна правим флангом. Ігор завершив свій ривок подачею в центр штрафного майданчика, а Хахльов пробиває головою Паламарчука. І вже 0-2. Інгулець знову прокидається, але реально додати по грі вдалося лише наприкінці зустрічі. Але шкіряний у ворота Миная йти не хотів. І тут 89-та хвилина. Бандура виходить на перехоплення атаки, Ченбай пробиває, воротар відбиває руками. Нібито все норм. Проте сталося це за межами штрафного майданчика. Анастасія Романюк вилучає голкіпера.
Козак пробиває зі стандарту, м'яч влучає гравців у стінці і залітає у ворота 1-2. За лічені хвилини, що залишалися, Інгулець не зміг дотиснути лисиць і уникнути поразки. Минай втримав дебютну перемогу у сезоні. До речі, закарпатці здобули першу в історії виїзну перемогу в українській прем'єр-лізі. Такого з ними ще не траплялося. І Володимир Шаран знову потрапив в історію. Вітаємо, Минай! Таким чином, після чотирьох турів на першому місці Ковалівський Колос 10 очок. Далі Шахтар 10 також очок, але гірники забили на один м'яч менше. Третя сходинка поки що у Дніпра 1, але дніпряни потенційні лідери перегонів, бо вони зіграли лише три матчі і всі виграли. Київське Динамо поки що 11-те. На дні Львів, Кривбас і Ворскла. В їхньому активі лише один заліковий бал. А Кривбас – єдина команда УПЛ, яка ще жодного разу не забивала. Далі у чемпіонаті аж трьохтижнева пауза через матчі збірних. Базовий день п'ятого туру – 1 жовтня. Будемо чекати. Головний тренер лідера чемпіонату Ковалівського Колоса Ярослав Вишняк так прокоментував те, що його команда на вершині. Цитую Вишняка. «Мене тішить, що у нас є колектив, який віддається на полі і заслуговує на те, щоб показувати результат. Перше місце. Я розумію, що воно ситуативне, ми не перевершуємо суперників на голову. Це перше місце не повинно ні на що впливати. Ми на нього не дивимося. Ми граємо однією обоймою, яка готувалася ще з кінця червня. Велике навантаження лягло на наших футболістів. Зараз у нас достатньо гравців, тому під час паузи спробуємо зробити свою гру різноманітнішою завдяки новим футболістам у складі». Кінець цитати. Ось так, друзі, вони не дивляться. Далі про нашу збірну. У зв'язку з травмами Георгія Бущана і Миколи Шапаренка, які не дозволять цим гравцям взяти участь у вересневих матчах національної команди у Лізі націй, головний тренер синьо-жовтих Олександр Петраков довикликав голкіпера донецького «Шахтаря» Анатолія Трубіна, воротаря ковалівського «Колоса» Євгена Волинця, а також перевів з резервного до основного списку півзахисника французького «Бордо» Данила Ігнатенка. Трубін та Ігнатенко брали участь у попередньому зборі національної команди. От для Волинця цей виклик до головної команди дебютний. Проте воротар «Колоса» Євген Волинець не зможе зіграти проти Шотландії. За повідомленнями «Динамоманії», 29-річному дебютанту синьо-жовтих не встигають оформити британську візу. Попри це, футболіст залишиться у таборі збірної і буде готуватися до наступного матчу Ліги націй.
До речі, згодом стало відомо, що Петраков викликав ще одного легіонера до збірної. Головний тренер нашої команди продовжує вносити зміни перед вересневими матчами Ліги націй. Лівого захисника бельгійського Брюгге Едуарда Соболя перевели з резервного списку в основний, інформує офіційний сайт Української асоціації футболу. Таким чином, кількість викликаних футболістів зросла до 27. Нагадаємо, що вже 21 вересня збірна України зіграє проти Шотландії. Після цього 24-го зіграє у Вірменії проти місцевої команди і 27-го знову з Шотландією. Наразі синьо-жовті, маючи 7 очок, очолюють групу І дивізіону Б. Тож розраховуємо на те, що вони там і залишаться. Друзі, давайте сьогодні разом з вами спробуємо спрогнозувати, хто ж з воротарів збірної нашої України вийде у старті на матч з Шотландією. Дмитро Різник, Андрій Лунін чи Анатолій Трубін? Пишіть у коментарях під випуском свої прогнози. Чекаємо, це дуже цікаво. Прямі трансляції усіх матчів головної нашої команди і молодіжної у вересні на Першому футбольному. Будемо разом підтримувати збірну України. Тож обов'язково приєднуйтеся. Ліга чемпіонів знову повертається. Сьогодні розпочинається другий тур групового раунду. Серед цікавих протистоянь Ліверпуль Аякс, Баварія Барселона, Порто Брюгге. Саме знову у Португалії буде наш Роман Яремчук, центральний нападник бельгійської команди. Чи випустить його наставник Брюгге у старті, чи вийде він на заміну? Друзі, як ви вважаєте, будемо чекати і вболівати за команду там, де грає Роман Яремчук. Коментуємо разом. Також розраховуємо і Соболя там побачити. Так що приєднуйтеся, коментуємо разом. Сьогодні на Першому футбольному 13 вересня о 21:45 Ліга чемпіонів, матч Порто Брюгге. Чекаємо на вас. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Приємна подія, нас уже 57 тисяч, тож просуваємося далі і чекаємо на 58. І ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео саме спонукають до цього. Підписуйтесь на канал «Перший футбольний», хто ще не у нашій команді. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Будемо разом у нашій об'єднаній команді. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на Першому футбольному. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Тож запрошуємо. Ну і наприкінці, як завжди, анонс наших наступних трансляцій. Вівторок Порто Брюгге. У середу Шахтар Селтік. Вболіваємо разом за гірників о 21:45. У четвер марафон Аполлон Дніпро 1. Це Ліга конференцій. Потім Динамо Київ АЕК Кіпр 21:45. Ліга Європи. 18-го також два матчі на Першому футбольному. Англійська прем'єр-ліга, Олександр Зінченко і його Арсенал на виїзді проти Брентфорда о 15:45. А ось команда Малиновського Руслана відправиться до Рима на стадіо Олімпіко. Будуть грати проти Роми. Пряма трансляція на Першому футбольному о 18:45.
Ось така у нас програма. Тож запрошуємо, разом ми сила. Дякуємо усім за увагу і за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший Футбольний.